Біометричний паспорт можна оминути у Верховній Раді. Зареєстрований законопроект, що дозволяє громадянам відмовлятися від отримання цих документів із релігійних переконань. Ініціатором виступив депутат регіонал Василь Грицак. Він пропонує законодавчо закріпити таке право шляхом внесення змін до закону про свободу совісті та релігійні організації. На його думку, таке нововведення дозволить зберегти право кожного громадянина на свободу віросповідання, пише комерсант Україна. Як прокоментував депутат видання, це спроба відрегулювати нинішній закон, який вводить біометричні паспорти. У його законопроекті говориться: держава гарантує кожній особі право на відмову від отримання такого документа або внесення інформації на чип. Таке право реалізується шляхом подачі заяви у відповідний центральний орган виконавчої влади. Закон, котрий був ухвалений у жовтні, передбачає отримання паспорта всіма особами з народження. Проти цього вже виступили в Українській православній церкві Московського патріархату. Не схвалили там і нову ініціативу регіонала.